Друзі, ще раз, для всіх журналістів, для всіх присутніх, ми не маємо політичних вимог, ми не маємо відношення до жодної політичної сили. Ми зібрались тут і в вісімнадцяти інших областях під обласними управліннями, щоб протестувати проти вбивства молодих людей. Друзі, дякую всім, хто прийшов, ви молодці, дякую всім, хто прийшов.
Ми не простимо! Ми самі не простимо! Ми самі не простимо! Ми самі не простимо!
Ні тупим предметам в М В С! Ні тупим предметам в М В С! Ні тупим предметам в М В С! До свободи. Друзі, свободівці, ми вас дуже поважаємо, ми розуміємо, що у вас ваш захід. Будь ласка, дайте нам можливість покласти вінки. Ми будемо щиро за це вдячні. Дякуємо.
Тут проходять катування і вбивство людей. Невже ви думаєте, вам це простять? Невже ви думаєте, ми вам це простимо? Прохання зараз приєднатися до покладання квітів, а потім до хвилини мовчання.
Закривайте! Акуратно! Тримайте двері, заходимо! Ганьба!
Хай це буде на совісті людей, які хто хоче передати квіти, передавати через забори, то буде.
Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
Онищенко, ганьба! Онищенко, ганьба! Онищенко, ганьба! Онищенко, ганьба!
Покладіть квіти на сходи!
Що, важко чи що?
Вам що квіти важко місто Києва? Поклади квіти на сходи, гадіна!
З тобою завтра.
Сволота!
Набрався?
Вінок це вандали, вандали.
Зачинялись від народу.
Не козли, а вандали.
Для вас немає.
Ну ви ж розумієте, що через тиждень вас просто спалять за це нахуй просто і все.
Сюди не повитягують.
Ви це розумієте?